На Поліссі знову неспокійно, бурштинокопачі стріляли в поліцейських та кидали в них каміння. Події розгорталися вчора у лісі поблизу Клесова Сарненського району. Працівники приданих сил отримали інформацію, що в урочищі Азалія працюють старателі, та виїхали на місце події. Там вони знайшли дві мотопомпи, але копачів вже не було.
Під час транспортування мотопомп до відділу поліції приблизно за сімсот метрів до автодороги Київ-Ковель <clears throat> в лісовому масиві працівники поліції стикнулися з перешкодами для подальшого руху. А саме на шляху було виявлено декілька повалених дерев, а також розкидані металеві предмети, які застосовуються для порізу шин, та вбите скло. Силами працівниками поліції дані перешкоди були усунені та продовжено рух до Сарненського відділу поліції.
Однак поблизу траси Київ-Ковель їх чекали близько тридцяти людей в балаклавах, тоді як поліцейських було менше десяти. Зловмисники почали погрожувати фізичною розправою правоохоронцям та вимагали віддати вилучене обладнання.
Особи, які перебували в балаклавах, почали кидати каміння в сторону працівників поліції та порожні, порожні скляні пляшки. Під час безпосереднього переслідування вказаної групи громадян було вчинено декілька пострілів в сторону працівників поліції. Одна з куль травматичного спецпристрою потрапила в бронежилет одного з працівників поліції, роти особливого призначення. Для припинення вказаних дій керівництвом було прийнято рішення про безпосереднє переслідування вказаних осіб.
Після затримання найактивнішого з учасників конфлікту, який усіх підбурював, решта натовпу втекли. Зловмисником виявився сорокатрирічний житель Клесова. За фактом масових заворушень у поліції відкрили кримінальне провадження.
Вказана особа була доставлена до Сарненського відділу поліції, затримання в порядку статті двісті восьмої. На сьогоднішній день вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Крім того, вирішується питання про додаткову кваліфікацію дій організатора по статті триста сорок друга, триста сорок п'ята Кримінального кодексу України. Це опір працівникам поліції та погроза знищення і пошкодження майна працівників поліції.